Шановні уманчани, дорога уманська громада, от і підійшов до завершення 2015 рік. Він був напруженим, але досить таки відповідальним. Хочу сказати, що позитивні зрушення в нашому місті розпочалися. Багато чого в нашому місті відбулося вперше. Вперше було заасфальтовано більше півсотні доріг, зроблені тротуари, заасфальтовані дороги, де не було ніколи асфальтного покриття. Вперше ми виконали, а навіть перевиконали наш місцевий бюджет. Це дало змогу профінансувати всі заплановані роботи і виплати заробітні плати нашим працівникам медичної і освітньої галузі. Умань стало одним із тих міст, де збереглися всі надбавки нашим працівникам бюджетної сфери. Єдиним містом в Україні, першим містом, де знизилась тарифікація на водопостачання, стало саме місто Умань. І з січня місяця 2016 року ми з вами, шановні уманчани, будемо платити за водопостачання майже на 2 гривні дешевше. Ми вивели з банкрутства підприємство «Уманьводоканал». І вперше за багато років наше підприємство «Уманьводоканал» буде зустрічати новий рік без боргів. Вперше проведена робота з ефективного теплопостачання в нашому місті. З нашого міського бюджету були виділені квартири нашим дітям-сиротам. Це стало можливо завдячуючи згуртованій роботі влади і громади. Я хочу сказати, в місті будується житло, створюються робочі місця. Хочу подякувати нашим підприємцям, хочу подякувати нашим бюджетникам, хочу подякувати нашим громадським активістам, меценатам і спонсорам. Саме завдячуючи нашій з вами консолідованій праці стали можливі такі результати. Є чим пишатися в 2015 році, але більше роботи у нас в році 2016. Саме в 2016 році ми будемо з вами відзначати 400-річчя нашого славетного міста Умань. Проведені перемовини з високопосадовцями. Я звернувся до президента, до прем'єр-міністра, до очільника обладміністрації з проханням виділити додаткові кошти на 2016 рік на всі роботи, які ми запланували, для того, щоб зробити наше місто сучасним, європейським, зручним для проживання. Напередодні Нового року, шановні уманчани, хочу побажати вам здоров'я, щастя, наснаги, родинного затишку і благополуччя, миру всім нам в нашій Україні. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим!